Зробили, поставили виключно в вигляді розваги, до Януковича воно відношення не має.
Може, він поклонявся?
Та ні.
<laughs> Собі.
Не знаю, на щастя чи на горе Янукович був православним.
Ні, ну, тому що то вже не тільки Янукович, це видно усадьба, це ще всіх партійних керівників.
Отож.
Щербицький, думаєте, що поклонявся такому?
Ні, я маю на увазі, що взагалі таку мати територію, скільки людей,
Ви ж розумієте, що люди...
як цього, а як люди, а як люди живуть, як держава?
А кого це? Ми йшли і в походи, і війни, і так далі. Царі вели народ е, в бій, е, на чолі їх. А тут що?
Ні, ну, як вибачте, тут я з вами не згоден.
Тут...
Гетьманів у нас обирали, а царі вони ж, їх же ніхто не обирав.
Ну,
Там наслід,
Це ж все
я, я, я дуже глобально кажу.
ага, там спадщина. Добре. Може,
А тут що, ті, тільки народ щось бунтувався, це і втік. Як тільки жареним попахло.
може,
Це гостьовий будинок, саме туди і поселяв гостей Янукович.
мостики. Да.
В процесі жартома його почали кликати будинком Путіна.
Угу.
Ну і каже, що начебто як він там бував, але знову ж таки інформація не підтверджена, саме стосовно нього. Дійсно відомо, хто як мінімум туди заходив, то то Лукашенко, Медведєв, Назарбаєв, арабські якісь шейхи, президент Лівії Каддафі, Мішель Платіні, голова Госдуми Росії Наришкін та патріарх Кирил. І знову ж таки, повертаючись до тої ж самої історії, коли треба, коли організовували формулу, то Янукович отак, раз, два і Вишгород все за точечно взяти, то глобальних змін зазнала тільки територія віп-зони. Все інше просто щось добудували, щось відремонтували, щось досадили і так далі.
Угу. Угу.
То, до речі, там їдальня персоналу на нас дивиться бік цієї будівлі, з іншого боку адмінкорпус персоналу, тут у нас прачня, туди доверху веде дорога до запасного виїзду за територію, тут нижче в загоні також є страуси, ось.
Угу. Угу. А, отут
І що вижили?
І тут, і в зоопарку.
страуси. Он страус.
Ні, це вже молоді. Тут, тут молоді. Ну, а перед нами автопарк, там тридцять сім автомобілів, сім мотоциклів колекції Януковича. Вони на другому поверсі, перший поверх, техзона, СТО, мийки і склад автозапчастин.
Угу.
А що, машини так залишились тут, да?
Так, якщо хочете, можете зайти подивитися, але
Та ні, нам машини не цікаво.
Конечно.
Та ми да,
Отам.
якось розділилися ви.
погуляємо.
То що, йдемо чи ні?
<laughs> А, а зоопарк же ж тут.
Ні.
Зоопарк зверху, там, на жаль, пішохідна зона.